Добрий день, шановні глядачі. Ми приїхали до села, бачили кицюню ми везли. То діти мої привезли мамі кицю. Невістка взяла в притулку кицюню, вона вже м- стерилізована, з прививочкою. От, бо мами нема кицюні. Мама задоволена, трьохмасна, гарна кицечка. І дуже холодно в селі, страшенний вітер, нічого не хочеться робити, але щось трошки попрацюємо. Вчора був брат з Стасіком, обрізали трохи цього горіха, підчистили, щоб він не впав на трубу сюди газову, обрізали тут гілку, бачите, наскладали дров, трошки підчистили. От сюди над калиною трошки обрізали гілку, теж трошечки поприбирали. Я вже подивилась, пішла, в якому стані троянди. Непогано, до речі, мами перезимували троянди. Затишно їм за хлівом. Такі вже бруні, дивлюся, вже треба бризкати дерева терміново. Але такий вітер і холодіна, то ну, це не, не, не та погода. Мокрі дерева, холодно. Але якраз гарна бруня, було б дуже класно її зараз побризкати. Ну, спочатку треба пообрізати, а холодно дуже. Два градуси тепла зранку тільки було. Може, зараз три чи чотири є. Гляньте, скільки крутовини, бачите? Скільки крутовини. Ну, якщо є крути, значить є шкідники в землі. Значить, є шкідники. От бачу, черешню навіть тут трохи попідрізали. От таке, такі справи. Піду гляну на часник, в якому він стані. <clears throat> Можна було б його підсипати селітрою, підживити. Але якщо підсипати селітрою, то треба ж його підрихлити. Я зараз гляну, який він, може я просто підсиплю під дощ, хай вона собі розтає, а порихлити можна, як трошки підсохне. Ну, от ще дуже погано ще видно його, мабуть, не буду тут ще його підживляти. Дивіться, не цибульки. От малесенький ще він дуже.
Навіть сімпаті, отут такий, знаєте, протяг, а я дивлюся, що вона гарна. Все, брунічки живенькі, вона така підзасмажилася, але вона гарна. От Сахара, молоденький саджанець, але гарна зелена. Супер. Ох, і вітрюган. Ну, дивіться, суперові троянди, вони були не вкриті і дуже гарно виглядають. Не дивлячись на те, що вітер, я не знаю, як так. Іду я, часничок підсиплю, а цибулька не буду, бо її ще там мало що видно, ту цибульку. Все, ось так розсипала, як посолила. Я думаю, що вологи багато, воно гарно розтане, а ще буде на ніч передають сніг з дощем, то воно гарно піде в землю. Друзі, а гляньте, яка холодотривала обрієтта, і вона вже має попляхи. Вона отут стояла під хлівом весь час, цілу зиму, оце були ті лютневі морози, було мінус десять і мінус дванадцять, а вона, гляньте, яка красива. Розаріум теж непогано перезимував, дивіться. Гарненький, зелененький, вже з брунями.
Вперед сюди, отак. Ага. Ти тримай, Ром, тримай, бо я не тримаю зовсім.
Ти, ти ж тримай.
Тримай. Ну, це сюди нам, так? Зараз буде по всьому двору. Треба зразу відро десь взяти якесь пусте.
Софійка, лови.
По-живому. Тримай, Рома. Ти мені крило не тримай, тільки крило буду сама.
Тримай добре. То її пускати на двір?
Ну,
Та обрізано.
А треба, ворота треба закрити.
Тут закриті.
Закриті ворота.
А куди цей? Я думаю, руку три беруть.
Е, дай Роману там цього візьми. Да, тазика, давай.
Різана.
Це ще торічне. А як то одне торічнє одросло, а друге ні? Як таке може бути? Бачите, чим я займаюся? Яка в мене сьогодні робота?
Кірнув страшне. Дивись на камеру.
Ти що?
А що Софія вийшла, я не поняла.
Я не знаю, я казала, що
Тримай добре, Рома.
Типа тобі не треба крило тримати.
не треба. Я не поняла, що, я не поняла, що робиться.
Ти ж.
Куряче.
Трохи легше тими ножичком різати, як тими трубами.
Ну, звісно. Звісно, легко.
Дуже нервові.
За низ її тримай, зараз вирветься. Так, друзі, дивіться, прийшла обрізати грушку, а вона, гляньте, все трухляве. І, мабуть, бачите, вона там зробилося суцільне. Бачите, я, мабуть, візьму зараз, і отут воно пішло вже аж сюди. Ми, мабуть, зараз візьмемо бензопилу, Роман, і оцю в сторону відпиляє зовсім. Щоб воно там і шкідники, і хвороби отак обріжемо. І трошки її понизимо, бо тих грушок так багато, обрізати її незручно. Візьмемо її потрохи, будемо виводити, щоб її потім на чашу перевести, а потім потрошки її зовсім позабираємо і переведемо на один стовбур, бо тут цей гострий кут, і вона може взагалі розчахнутися. Зараз отако вкоротимо по оцю гілку і по оцю гілку. Цей верх заберемо третину, правильно треба забирати третину, буде легше її і обробляти, і цей, і, ну, і зривати груші так само, не треба буде брати палку довгу. Ну і тоді вже позабираємо оці дикі пагони, що пішли вгору.
Так, друзі.
Хто дивився мене давно, пам'ятаєте, як ми осінню з вами разом садили цибулькові?
Пам'ятаєте, я просто в траву їх тикала, от вони вже трошки посходили, і я хлопцям дала завдання, щоб вони тут гарненько все пограбили. Дивіться, тут було на осінь не грабано, і бур'ян, і все. Роман грабає, а Стасік виносить. Для того, щоб потім, як вони повилазять, щоб ми їх вже їх не пошкодили. От, і я зараз буду зрізати, різати виноград. Зараз хлопці ще ці бур'яни позабирають отут перед забором. Гляньте, який він агресивний, він тут майже, майже задушив гібіскуса. Дивіться, от гібіскус, і він через весь гібіскус понагинався майже донизу. Дивіться, який агресор. То, звичайно, як же ж то він зветься? Ой, забула, що вино з нього роблять. І дивіться, тут так само, через яблуню і аж вісить, <laughs> вісить аж під дверима, під хатою. Бачите? Видно вам чи ні? От, аж звисає куди. О, Наталя. От, так що буду зараз є що робити. Дивіться, який він довжелезний, агресивний. Я повирізаю, а хлопці повиносять. Вони вже молодці. Зараз я вам покажу грушку, вже сніжок політує. Я вже борщик зварила. Борщик вже зварений. Не знімала вам, друзі, бо хочеться щось зробити. Нема коли знімати. Отак от обрізали ми грушу. Бачите, зараз я ще візьму емаллю, хай вже обріжу виноград. Замазую ці зрізи. Це ще треба зачистити трохи. Позамазую зрізи, обов'язково мені емаллю найкраще. Воно зразу засихає і ніколи немає ніяких проблем. Старий спосіб, але він мені дуже подобається. Все повирізали вовчки, які були доверху. І от поки що вона так виглядає. Цей гострий кут ми з часом будемо його забирати для того, щоб вона не впала. Оставимо одного стовбура, зробимо надсічки для того, щоб відбили брунічки нові в другу сторону, і сформуємо тоді її, можливо, чашею, чи як там будемо бачити. Поки що ось так залишили, так поки що мусить бути. Грушка, цвітуть галантуси, ви вже бачили у мене. От. Якщо не змерзне на днях чимерник, то навіть буде пару квіточок, навіть бачу, примерзла отут брунючка. Отут така гарна квіточка, але не знаю, мороз має бути, може і змерзне. Ну і ще більш нічого не цвіте, друзі, ні крокуси, нічого, тюльпани то вже такі великі, дивіться. Я не знаю, хоч би вони не померзли. Мінус шість ще передають. Тюльпани вже всі великі, красиві. От, ось так, все, мої хороші. Іду я швиденько обрізати виноград, нема коли мені з вами балакати, тому що сніг, зараз ще снігом присипле і буде по всьому.
Так, повитягувала, бачите, деякі лози позалишала отак безладно, хаотично їх позав'язувала, так як немає арки, немає опори, тільки цей паркан. От, то я приблизно на одній відстані позалишала отакі лози, освободила, звільнила е, гібіскуса, він дуже радий, нарешті треба буде його обрізати. Роботи дуже багато, але так холодно, дуже холодно. Так, і ось тут так само все малесеньке дрібне обрізала, залишила кілька лоз і розложила їх по паркану, розклала. Отут обрізала, щоб до е, цього, до жасміну воно не заплітало. І деякі лози перекинула на другу сторону. Трошки, щоб було з двох сторін. Ну, так трошечки, чуть-чуть підгреблися. Ясно, що так з більшого, але холодіна, дубарьочок. Холодно. Іду, я наберу собі е, картоплю, ще наберу, ще помию посуду. От, і так, така сьогодні робота. Зараз я підгляну на часник, як він там почувається. Так, виноград ще рано. Виноград відкривати ще не будемо. Так треба прикласти, бо кури можуть сюди залізти на те відро, все пороздирати. Попадали полінця. Так. Ой, друзі, дивіться, вже кизил. Кизил вже, по суті, цвіте. Я як буде тепло перший день, то не буду писати людей і приїду. Дивіться, цвіте кизил. Ви таке бачили? А мороз далі. Торік перший раз на ньому були плодики. Вже йому років, мабуть, десять. І тільки вперше плодоносив. А я отут посадила молоденького, і він не цвів торік. А тепер бачу, є, є цвіт. Буде цвісти. Посадила в пару. Ну цей щеплений, а той звичайний простий. І дивіться вже, які бруні на йошті. Дуже вже великі бруньки. Ну і морози далі. Отакі тепер весни небезпечні. Так. Так, так, так. Піду гляну, що там мій часник і що там моя цибуля. Така, знаєте, як то підмерзла, дуже мало плодових брунючок на лохині. Така вона якась сухенька. Оце точно підмерзла. Чи підсохла, чи підмерзла, не знаю. Ну така нещасна якась. Може, і висохла, що ви думаєте? Да, суха, бачите?
Суша. Треба буде вирізати ту гілку. Не хочу сьогодні, холодно, руки померзли, уявляєте? Так, тут цибулька. Багатоярусна та, що хворіла. Отак виглядає. Щавлик протикається, хай би ще не протикався, бо мороз. Тут багатоярусної я посадила два рядочки цибульки, ще вона так слабо, але вже видно трохи. Аби кури сюди не зайшли. Ну і часник. Часник гарний. Все добре. З часником. І цибулька ще слабо вилазить, бачите? Тільки починає проявлятись. Але це дуже добре, тому що морозяка. Ще буде морозяка. Отак. Якось. Якось отак. Ну, лохина така бідова. Що ж така зима суха? Дощів зовсім не було. Така вона нещасна. І ця така суха кущ. Слухайте, не буде лохини зовсім цього року, все позасихало. Капець. От зими, дивіться, хіба це вона вся суха. Вся сухарик. Ой, так працюєш, працюєш, а потім отак от. Ой. Так, набрала картопельки і ще щавлику баночку взяла. І знаєте що? Пішли хлопці підсипати пшеницю, підживляти. І я їм сказала, щоб посипали разом, підживили разом часник. О, бачите, підсипають удвох, зараз раз-два, якраз поки волога є, то вони її посиплять. Часничок підсипали, та й все. Рома замазує. Рома замазує зрізи. Обов'язково треба замазати гарненько. І той сину знизу теж замажеш, добре? А, ти вже замазав. Угу.
Холодно, страшне. Звісно, гляньте, два градуси всього-навсього. Навіть два нема. Бачите, яка погода? Гляньте. Видно вам чи не видно, яка заміть? Яка хурделиця? Ото вам весна. Капець. Ну, що хотіти, ще середина березня, ще що хочеш може бути, вже закриваю сюди фіртку, будемо їхати. Навіть курочки померзли.
Ось така, друзі, видалась моя субота, наша, вірніше, субота. Мама, як завжди, виходить провожати, завжди хрестить нас в дорогу. І їдемо додому, холодно видалося. На цьому я вам дякую, мої хороші, за перегляд. Низький уклін, шана і подяка Збройним силам України. Всім вам, друзі, міцного здоров'я, усіх благ, благополуччя в ваших сім'ях, всього самого доброго і світлого. Всіх обіймаю, тихої ночі, до нової зустрічі, до побачення.